Леви мої, мої неймовірні, золоті, горді, прекрасні. Привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Зі мною тут уже мої колоди. Сьогодні ми будемо дивитися три різних колоди плюс оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Хто вже не вперше на моєму каналі, вам знайомий уже цей оракул, судячи з коментарів, він вам подобався, тому давайте дивитися. Розпочнемо ми з ось такої от колоди. Це класика Райдера Уейта, але в такому цікавому форматі панорама Таро, бачите, вона горизонтальна. Тож давайте дивитися. Я вам буду дуже вдячна за ваші лайки, підписки, коментарі. Це для мене дуже важливо і приємно. Коментарі від п'яти до семи слів дуже сприяють просуванню відео, тому я вам буду дуже сильно вдячна від щирого серця. Це мене дуже мотивує і мотивує знімати частіше для вас розклади. Дякую вам. Так, ми починаємо, що ж принесе левам цей листопад. Давайте подивимось карту для левів. Леви, <laughs> ну з вас лайк, дивіться, яка прекрасна карта. Одразу. Трійка кубків, це у нас радість, це у нас святкування, це у нас коли будуть хороші новини і буде що відсвяткувати. Зустріч з друзями, на келих ігристого, чи на каву, чи ви десь просто зберетеся, потеревените. Точно буде привід для святкувань. Леви, буде у вас свято у листопаді. Прекрасна карта взагалі. До речі, мої всі розклади можете дивитися не тільки за знаком свого сонечка, а й за знаком свого асценденту. Ви всі знаєте, де у вас сонечко, ви леви, ви народилися влітку, мої золоті, прекрасні та сонячні. А щоб дізнатися, де у вас асцендент та де у вас місяць, ви можете мені написати в коментарях, наприклад, свою дату, час та місце народження. Я безкоштовно вам розрахую в своєму астропроцесорі і напишу, і ви зможете вже надалі дивитися прогнози чи на моєму ютуб-каналі, чи у інших там тарологів, астрологів. Особливо астрологічні будуть програватися, ще навіть крутіше за асцендентом. Для себе це взагалі цікаво знати, тому або дивіться в астропроцесорах онлайн, або пишіть мені в коментарях, я вам розрахую з задоволенням. Так, отже, на вас чекає свято, леви, що ще принесе левам. Так, а це у нас карта партнерства і карта якогось вибору, карта вагань. Може бути, що у вас всередині з'являться якісь питання. Питання, наприклад, а куди мені рухатися далі? Можливо, Ви почнете собі ставити ці питання, чи вам хтось наштовхне вас, поставить вам якесь таке запитання, а що далі, а що ти плануєш, а куди ти будеш рухатися, чи є у вас зараз якісь внутрішні опори і внутрішні якісь орієнтири, куди ви рухаєтеся далі. Тобто може бути якесь таке відчуття внутрішнього сум'яття, я би навіть сказала, легкого такого незадоволення, коли наче уже з'являються якісь ще деякі варіанти інші, і ви вже туди дивитеся в ту сторону, ви вже, наприклад, дивитеся, угу, можливо, я там вартий кращого, чи варта кращого, а можливо, десь з'являються якісь інші пропозиції, десь з'являються якісь інші перспективи, можливо, ви у якогось партнера свого щось подивилися, чи якоїсь іншої людини і надихнулися, але у вас ще є такі вагання, а на що мені опертися, але ви вже дивитеся в сторону змін. Ось це таке може бути якісь коливання, але уже ви думками десь там далеко, ви вже в майбутньому, ви вже плануєте, ви вже довгостроково якось думаєте, як потрібно розширюватися, можливо, десь вам треба там, можливо, з кимось ще співпрацювати, от якось вам хочеться більшого. Прекрасно. Так, що ще? І дуже часто так, двійка жезлів – це щось про дві, про дві, про дві сторони. Можливо, от у вас з'явиться ще якась пропозиція, і ви будете думати, а чи йти туди, чи залишатися на своєму місці. Ось, можливо, ви на святі там з кимось познайомитеся і щось вас надихне, так? Подумати про плани свої. Так, що ще принесе левам цей листопад? Подивимось. Двійка кубків, прекрасна карта, це у нас побачення, це у нас кохання, це у нас романтика, взаєморозуміння. Ви або там чи закохаєтеся, чи це, якщо там вам не актуальна романтична тема, там, чи якщо це не нове знайомство, це може бути взагалі ваш, ваші стосунки з вашим уже існуючим партнером, актуальним партнером виходять на новий рівень. Якщо там у вас були якісь негаразди, емоційні якісь сум'яття, тут це шанс на покращення стосунків, на примирення. Це взагалі карта партнерства може бути і бізнес-партнерства, коли ви знаходите опору, ви знаходите компаньйона, ви знаходите друга, ви знаходите підтримку, ви знаходите людину, яка дивиться вам в очі, так, з якою ви дивитеся один на одного, і ви розумієте, про що ви і про що ця людина. Знаєте, ця карта, вона така дуже однозначна, вона така, знаєте, немає якихось підтекстів, вона суто про взаємини, вона суто про Розуміння. Прекрасно. Можливо, ви на святі когось зустрінете, або це буде свято якесь ваше сумісне з партнером, можливо, ви там будете ще вагатися, от вам самим щось розпочинати, якусь свою діяльність, чи з партнером розпочинати, наприклад, свою діяльність. Але карти отут дуже хороші, вони сто відсотків позитивні, леви, карти прекрасні. Ой, і поклала колоду, щоб уже взяти наступну, а тут у вас на дні колоди ще ви, це королева жезлів, це у нас яскрава, амбіційна така левиця. <laughs> Тому, слухайте, прислухайтеся до себе і навколо себе, навколо своїх бажань, навколо своєї творчості, навколо свого потенціалу вибудовуйте ці свої плани якісь на місяць. До того ж місяць у нас починається, до речі, з новолуння, з молодика, з нового місяця. Ми до нового року будемо жити з вами в, е, за календарем, який буде збігатися з місячним календарем. Тобто у нас першого числа буде новолуння, в середині місяця нас чекає повня, повний місяць. Це дуже цікаво. Потім знову першого грудня у нас буде новий місяць. Я вам також буду це в нових відео казати. До речі, я на своєму каналі також часто пишу там про такі якісь новинки. І всі мої соцмережі можете знайти тут в описі під відео. Я вас там усіх чекаю. Буде приємно з вами поспілкуватися, тому заходьте. Так, а у нас з вами наступна колода. Ось така от, бачите, в ній сорочка. Вона мені нагадує осінню тему, вона з естетикою Тіма Бертона. Я записую це відео та майже в передчутті Геловіну, <laughs> тому вона мені дуже така з осінньою естетикою. Давайте подивимося, що ще принесе левам цей листопад. Вісімка кубків. Ви звідкись йдете. Це перехід з одного стану в інший. Ви покидаєте якісь береги. От те, що я вам казала, що ви задаєтеся питанням, що а чи мене все влаштовує, а чи, можливо, я для більшого. І, можливо, ви з партнером разом покидаєте якесь місце. Для когось буде актуально, що ви можете вирішити покинути партнера, але це така карта не несподівана, це карта, коли ви вирішуєте йти до кращого. Це може бути перехід з одного стану в інший, це може бути перехід з одного відділу в інший, з однієї позиції на роботі на іншу позицію на роботі. І по цій карті, можливо, все було не так критично, можливо, навіть вас все відносно влаштовувало, але ви такі час рухатися далі. Час рухатися далі, можливо, щось на ці зміни вас наштовхнуло те, що було у вересні, події вересня або початку жовтня, тому що ця карта, вона пов'язана з затемненнями, а ми ще з вами от тільки-тільки пережили оцей сезон осінніх затемнень, який був от за відгуками моїх клієнтів, і так навіть я в практиці бачу, і навіть на собі я відчула, я також асцендентний лев, Він був такий, ух, доволі емоційним, чесно кажучи. І оце, коли ви покидаєте якесь місце, покидаєте якийсь стан, ви вирішуєте, що я хочу по-новому. Навіть глобально переїзди можуть переходити по ось цьому от стану, коли ви пересікаєте щось, покидаєте переїзд, там, мені змінюєте квартиру, чи місто, чи країну там навіть. Ось. Або покидаєте дійсно якийсь стан. От я більше не хочу сумувати, я більше там не хочу почуватися там, жертвою, чи більше не хочу бути в підвішеному стані. Я тепер от хочу по-іншому жити. Такий доволі переломний момент. Але у вас такі непогані карти партнерства, можливо, ви от разом з партнером вирішуєте, можливо, ви вирішуєте з'їхатися навпаки з партнером. Так, давайте подивимось більше далі, що ще. Але це от коли ви переходите від одного чогось до іншого, що ще принесе левам цей місяць? Помірність, вам буде комфортно, цей перехід буде для вас приємним, він, він для вас не буде дуже різким. Бачите, я вам так і сказала, що немає тут якихось дуже різких чи агресивних карт. У вас все тьфу-тьфу, якось так, знаєте, поволі. До речі, Плутон ще ж переходить у Водолія, і він буде діяти на вас, леви, аспектом опозиції, і він вам також буде вас підганяти в трансформацію. І, можливо, ви відчували заздалегідь цю трансформацію, або ж вона у вас почалася ще з весни двадцять третього року, потім уже там в двадцять четвертому взимку і весною, і ви вже якби завершуєте цей остаточний перехід, і тому ви відчуваєте, ніби все і так ніби спокійно відбувається, все відбувається гармонійно, все відбувається поступово, все якось в міру, все спокійно. Це коли немає якихось дуже різких, знаєте, взлетів, але тут немає і падінь. Це коли просто життя йде спокійно, розмірено, воно йде комфортно. Ця карта також радить у всьому знати міру, між працею і між відпочинком, не переїдати, не перебирати особливо там з алкоголем, наприклад. Ось ця карта, вона каже, у всьому потрібно знати міру. Знаєте, там отрута може бути проти отрутою в якихось кількостях. Оця карта, вона закликає знати міру. І насолоджуватися спокоєм, якось не форсувати ці події. Так, що ще принесе левам цей листопад? Карта для левів. Паж кубків, ви поступово, повільно починаєте щось своє. Може бути, ви йдете з роботи, щоб розпочати розвиток свого якогось хобі. Можливо, ви спробуєте якусь нову емоційну активність, творчу, можливо, активність, спробуйте себе в тому, що вам подобається, в якійсь діяльності, і зрозумієте, що я тепер хочу поступово, поволі, але я хочу в цьому розвиватися. Наприклад, ви там почали щось пробувати, готувати якусь страву, чи якісь напої, чи ви там тортики почали самі пекти, чи ви почали там свічки варити, чи ще щось. І ви бачите, що я почну, я буду пажом, хай це буде поступово, так, але ем, я буду йти до своєї мети і все буде прекрасно. Це карта якоїсь прикольної такої емоційної активності. Це може бути, коли ви підете в кіно на якийсь приємний фільм, чи переглянете щось вдома. Це щось те маленьке, невеличке, яке принесе вам якусь емоцію. Перегляд відео, перегляд кіно. Може бути навіть якийсь такий легкий флірт, повідомлення, переписочка, знак уваги, комплімент від когось, якщо це в емоційному плані. До речі, це ще карта також дітей, це не тільки щось наше творче, що ми створюємо, це й карта дітей, можливо. Особливо, якщо це рак, риби, скорпіончик може бути. Або якщо у вас така, знаєте, там дитина чи онуки. Я бачу дуже різна, дякую вам, аудиторія по віку, тому от залежно від того, карти вони показують мовою символів, а вже резонує як у вас. Але дитина у вас така, знаєте, може бути особливо така чуттєва, тепла, така от чуйна, емоційна. Ось це, це сюди. Ось так. Ну тут прекрасно. Можливо, це от ви переходите від флірту ще на більш серйозніший рівень стосунків, ось так, і робите це поступово, дозволяєте вам походити на побачення, якось ви не прискорюєте ці події. Ось, чи здобуваєте якийсь навик, тут ще ієрофант на дні колоди. Це або там перехід на більш серйозний рівень, або ви чомусь навчаєтеся. Можливо, ви починаєте вивчати чи психологію, чи коучинг, чи е, езотерику якось. І ви ще тільки початківець, але от далі у вас дуже хороші перспективи по цих картах. І у нас з вами ще одна колода. Подивимося, що принесе левам цей листопад. Давайте подивимось карту для левів і для вас. Ця карта щойно була на дні колоди. Це неймовірно. От я не завжди дивлюся дно колоди е, тут на розкладах таких загальних, тому що на особистих консультаціях я дивлюсь завжди дно колоди і вчу дівчаток своїх на лекціях по таро. У мене є вони, до речі, у записі, дивитися дно колоди, але от я коли дивлюсь, і завжди воно щось от має принести якусь інформацію. І це ієрофант, це карта мудрості, це карта, можливо, коли до вас прийдуть якісь вчення, якісь знання, чи, можливо, якась порада прийде, яка переверне вашу свідомість. От ви, наприклад, думали, що все по одному, а воно, виявляється, зовсім по-іншому влаштовано. А, наприклад, якщо більше ділитися знаннями з іншими людьми, можна ще по-іншому якось розуміти цю всю ситуацію. Можливо, ви обираєте навчатися чомусь новому, от якась мудрість прийде у ваше життя, чи то література якась. І тут, знаєте, саме в цій колоді від якогось одного вчення, можливо, чи якогось одного погляду, ви ніби вирішуєте так трішки відмовитися і знайти свою справжню мудрість в те, що ви будете вірити. Можливо, там хтось вам казав, там, карти Таро не працюють, психологія – це дурня, знаєте, там до психологів не ходять. Такі, ну, знаєте, якісь є ще старі пережитки. А тут ви розумієте, що так я все це відкидаю, що мені казали, я все це спалюю, і тепер я йду вивчати і йду поглин-, поглинати ту інформацію, в яку я вірю, в яку я щиро вірю, і шукати свого вчителя, наприклад. Так. Так, що ще? Але важливо самим відчувати, так, чи це ваш поклик, щоб це не було нав'язане якось, знаєте, нормами. Так, що ще принесе левам цей листопад? Дев'ятка мечів. І ви, можливо, будете от переживати. Бачите, ця карта все-таки переживань, ці переживання трішки надумані. А що подумають люди? А як воно буде? А чи вийде в мене? Але оце все надумане. Також в більш такому плані воно може означати як недоспані ночі. У нас опозиція Марс, Плутон, вона ще зберігається. Потім у нас ретро Меркурій, потім у нас ретро Марс. Аспекти дуже напружені, особливо хто знаходиться в Україні. Ви знаєте, які у нас, мої любі, зараз ночі, кожну ніч тривоги, тому це дійсно може означати недоспані ночі, так? Або в когось маленькі дітки, і ви не висипаєтеся, наприклад, але ця карта, вона каже про те, що це може бути або поганий сон, або безсоння, або от якісь тривожні думки. І якщо це тривожні думки, відкидайте їх, відкидайте і опирайтеся на те, в що ви самі вірите. Ось так. Можливо, захочеться навіть, буде таке якесь внутрішнє сум'яття і захочеться знайти духовного, наприклад, вчителя, наставника, хтось захоче в храм там звернутися, там будь-яку, може бути інша якась релігія, вчення, у кожного своє, але от знайти ось це в серці якусь опору, якийсь сенс. Ось так. І ще одна карта наостанок для вас, і ще буде оракул, леви. Не перемикайте. <laughs> Так, що ще принесе левам цей листопад? Для вас, леви. Дві карти витягнула. Щось мені здається, воно якось все так складається, наче в якусь історію, наче ми фільм пишемо. У вас обнулення, у вас якась, вам треба слухати свою інтуїцію, і ви шукаєте тут свій шлях. Бачите, ви зараз поки що йдете навпомацки. Шукайте в те, що ви вірите, шукайте в те, що ви хочете вивчати, шукайте те, в що ви дійсно будете вірити, і це може бути ваша справа. От вам там буває часто каже, це не вийде, там, у тебе це не вийде, зараз там купа вже кондитерів, чи купа блогерів, чи куча тарологів є, і це нікому не потрібне. Не вірте в це. Не вірте, ідіть, якщо вам відчувається от в серці, що це ваше, йдіть за своєю інтуїцією, тому що тут вас можуть, знаєте, якби ем, збивати з шляху. І це вам може тут багато якихось е, е, поганих думок навіювати. І ще хочу поділитися такою думкою, знаєте, от я, наприклад, е, не дуже думаю, що про себе кажу, одразу дисклеймер, як я це бачу, як я це відчуваю. Мені здається, що інколи не дуже так добре йти сліпо за якимось одним вченням, от знаєте, от вибирати. От мені дуже подобається, як там на цю ситуацію там дивляться там буддисти. На цю ситуацію мені дуже подобається, як там езотерики дивляться, що вони про це говорять. А тут мені подобається, як наука пояснює цей підхід. А тут мені подобається, як розписують так квантову, квантову фізику і як це все насправді на енергетичному рівні можна описати, як це дійсно працює. Ось. А тут мені подобається філософія стоїцизму, наприклад. Тобто з різних вчень можна брати те, що резонує з вами, і створити якось свій погляд, створити своє бачення світу, і нести уже його, йти по життю з ним, і не нав'язувати комусь, і не дозволяти, щоб вам нав'язували. Ось так от. Якщо ви правильно зрозуміли, про що, я думаю, якщо я вирішила це розповісти, значить це комусь потрібно. Це як з стосунками любовними, знаєте, то хтось каже, от має бути так. Ні, в кожній парі по-іншому, кожна пара сама вирішує, яку модель вони хочуть, як, як, як вони хочуть там дітей виховувати, і ось так от. Зрозуміли, про що кажу? От так само і з роботою, і це буде в леви у вас в різних сферах. Ви мені напишіть обов'язково в коментарях, як це у вас програється. Але от у вас іде обнулення, просто новий початок, можливо, ще якісь вагання, сум'яття, хтось вас ніби старається збити з дороги, але все одно слухайте тільки себе. Давайте вам ще в допомогу практику. Це у нас оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Давайте подивимось, яка практика буде сприятливою для левів у листопаді, що вам допоможе. І вам допоможе задоволення, відчувати себе, приносити собі задоволення і тілесне, і духовне, не тільки духовне, а й тілесне. Ось так от пізнавати себе, пізнавати інколи навіть світ і свої відчуття через тіло. Тому що тіло, воно нам завжди підказує. От якоюсь тривогою, інколи психосоматикою, інколи, коли ми втрачаємо якісь свої бажання, тіло нам підказує, що щось не так. Отут потрібно своє тіло задовольнити і встановити з ним контакт і відчувати себе. Ну що ж, леви, якийсь у вас дуже цікавий місяць, який вам Дає новий початок, дає обнулення і дає якусь нову історію, початок нового-нового періоду, там, чи у вашій творчій діяльності, чи в стосунках, чи в кар'єрній. Напишіть мені, будь ласка, мені цікаво, що у вас за зміни. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Буду вам дуже вдячна за будь-яку взаємодію з цим відео і побачимось уже майже в передноворічних розкладах. Па-па!